Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Проблеми та деякі труднощі не виключені, але досягти успіху можливо. Необхідно дослухатися інтуїції, яка завжди дає вірні підказки. Фінансові питання бажано відкласти, для їх вирішення зараз несприятливий період. Імовірні переговори та обговорення питань щодо зміни роботи чи посади. Вечір добрий для спокійного відпочинку. Телець. Можливі розбіжності з колегами через різні погляди на деякі питання. Бажано намагатися самостійно все вирішувати, інакше сторонні підказки можуть лише зашкодити. Відносини з коханою людиною складаються напружено, щоб їх не зіпсувати, потрібно шукати компроміс. Увечері бажано відпочити у спокійній обстановці. Близнюки. Не рекомендується відкладати поточні справи на потім, інакше вони можуть вилитися поганим боком. Можлива критика та зауваження щодо робочих питань з боку керівництва. Потрібно делікатно поговорити та вирішити проблему. Необхідно приділити час побутовим питанням, інакше можуть бути сварки. Рак. Всім важливими серйозними справами слід займатися самостійно, тому що чужі підказки можуть призвести до плачевних наслідків. Імовірні непередбачені витрати, пов'язані з домашніми питаннями. Якщо бути уважними і терплячими, можна уникнути розбіжностей. Лев. День вдалий для спокійного відпочинку. Можна будувати плани, корисні фізичні вправи, профілактичні процедури. Друзі порадують раптовим візитом та пропозицією про гарне проведення часу. Увечері не виключено романтичне побачення та приємні сюрпризи. Діва. На роботі можуть бути дрібні неприємності. Не бажано звертатися за порадами і ділитися своїми проблемами, оскільки найменші зауваження можуть обернутися сваркою. Самостійне вирішення важливих завдань призведе до добрих результатів. Ближче до вечора може позначитися втома, необхідно зробити паузу і перепочити. Терези. Добре вирішуються робочі питання, особливо якщо підійти до них нестандартно. З оточуючими людьми відносини складаються сприятливо. Можна поділитись своїми думками, продемонструвати таланти. Можливо, доведеться деякі завдання вирішувати самостійно, можна вдатися до підказок інтуїції. Скорпіон. На роботі знадобиться зосередженість і увага навіть до дрібних деталей, бо помилки будуть неминучі. Можливі невеликі конфлікти через зроблені зауваження. Бажано з усіма зберігати добрі стосунки. Увечері можна планувати розваги у веселій компанії, щоб відпочити та розслабитися.
Стрілець. Можливі деякі непередбачені обставини, які можуть перешкодити поточним питанням. Можуть виникнути переживання та хвилювання. Все це може призвести до посилення ситуації, тому бажано б відкинути емоції та зосередитись на важливих справах. Для покупок не найкращий час. Вечір непогано провести у колі близьких людей. Козеріг. Не всі заплановані завдання вдасться виконати. Імовірні затримки у справах, які трохи виб'ють із графіка. Не бажано конфліктувати на роботі, оскільки це може стати на заваді робочому процесу. Увечері бажано відволіктися, можна планувати приємні розваги із друзями. Водолій. Цього дня, як би ви не намагалися отримати чіткі відповіді на запитання, отримати їх не вдасться. Невизначеність може виводити із себе. Необхідно намагатися контролювати свої емоції, інакше можна образити людей, що знаходяться поруч. Не потрібно поспішати з покупками, можливий обман чи неякісна продукція. Слід звернути увагу на своє здоров'я, може бути головний біль. Риби. Буде шанс непогано впоратися із поставленими завданнями. Головне не поспішати і не кидати на півдорозі. У любовних справах краще виявити ініціативу для подальшого розвитку відносин. Увечері можна влаштувати невелике свято, тим самим підняти настрій. Добре буде поспілкуватися на хвилюючі теми і отримати відповіді на запитання.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.